Доброго дня, компанія AUTOFocus. У нас нове надходження. Volkswagen Touareg. Ну, не простий, прикольний Touareg, реально. А у нас дизельний, під капотом 2.5 дизель. Машинка офіційна, в неї один власник салону і є вся історія обслуговування. Ось так вона виглядає по кузову. Далі покажу салон. Ну, салон прям в дуже класному збереженому стані. Тут, звісно, у нас повний привід, 2006 рік і 200 тисяч рідного пробігу машинки. Ось так виглядає салончик, подивіться на це сидіння. Тут у нас є підстаканники з підлокотником. Далі на передній ряд сидінь. От. Подивіться, як виглядає водійське сидіння. Дуже збережений стан, 4 автоматичних склопіднімача, закривання і відкривання дверей, туманочки є, мультикермо у нас, круїз є, пробігу 201 тисяча, мультимедіа, підігріви передніх сидінь, клімат у нас двохзонний, на автоматичній коробці передач, пневма відсутня, є всі блокировки, підігрів дзеркал та електрорегулювання дзеркал. Переглянути автомобіль можна Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFocus. Придбати можна в лізинг або в кредит, або приїхати та купити за готівку.